Вітання від каналу «Село-ти моя доля». Іноді буває так, що приємне щось трапляється несподівано. І от вчора в мене така несподіванка трапилася. Ну, несподіванка, звичайно, за мої гроші. Побачила на Фейсбуці, що жінка, яка проживає недалеко від мене, вирощує ось таку красу. І спитала в неї, вона сказала, що може продати дітки таких красивих бегоній набором. Я спочатку засумнівалася, бо 14 бегоній, подумала, де ж я їх буду дівати. Але потім подумала, а чому б і ні? І подумала, що десь я їх розташую, тим більше, що поки що вони маленькі, в невеличких таких стаканчиках. Поки вони підростуть, то щось зміниться, дасть Бог. Можливо, більше світла буде, можливо, просто навіть день буде більший світловий. Отож, будемо намагатися якось вижити і я, і мої маленькі теперішні підшефні бегонії. Але ж в нас буде взаємовиручка. Я їм буду дарувати свій догляд, а вони будуть тішити мою душу своєю красою і, сподіваюся, зростанням. Отож, потроху накопичую знання, які допоможуть мені вирощувати бегонії правильно. Бо до цього часу бегоній королівських я не вирощувала. І буду доглядати за ними так, як книжка пише. Пишіть, хто вирощує бегонії, чи обов'язково їх пересаджувати у спеціальний ґрунт, чи, можливо, ви такий ґрунт готуєте вдома самі, і з чого ви його готуєте? З яких саме ґрунтів? А крім того, які ще тонкощі у догляді за цими прекрасними вазонами? Чи потрібне їм досвічування? Ось таку лампу я вже над ними причепила, але вона ж без світла не світиться. Так що, чи вона є, чи її нема, то все рівно. Дякую всім за увагу. Побажайте мені успіхів.